Отже, якщо на попередньому уроці ми почали говорити про головні члени речення і заодно й повторювати, на другому уроці ми якраз таки поговоримо і пригадаємо, що ж таке ці другорядні члени речення, які вони бувають, і безпосередньо також я пропоную відеоролик для перегляду, відеоролики, що за головні члени речення, що за другорядні члени речення, саме за п'ятий клас, там якраз пригадується таке більш елементарне. Але ось за допомогою таблиць, те, що ми так проскочили, якось в мене воно проскочило, пригадати, що таке підмет, що таке присудок, які різновиди їх є, теж це буде обов'язковим. Тому зараз переходимо саме до другорядних членів речення. Це ті члени речення, які будуть доповнювати і урізноманітнювати головні. У нас є три різновиди. Перший – це додаток. Він означає предмет, відповідає на питання всіх непрямих відмінків, тобто всіх відмінків, крім називного та кличного відмінка. Його підкреслюють пунктиром. Другий елемент – це означення. Вказує на ознаку предмета, відповідає на питання, який чи котрий, і його підкреслюють хвилястою лінією. І обставина. Вона нам вказує на ознаку дії, тобто час, місце, причину, мету і так далі. Це ж ті самі питання, що, в принципі, і у прислівника. Як, де, коли, куди та звідки. Його підкреслюють рискою з крапкою. Отже, зараз нам потрібно з'ясувати другорядні члени речення і якими частинами мови вони виражені. Я пропоную взяти невеличке речення, нехай це буде «Хто зберіг любов до краю». Ось це от друге. Поїхали, шукаємо підмети. Для того, щоб нам було легше, знаходимо підмет, буде хто що, хто що зробив, зберіг. Хто той, що зробить, не вмре. Отже, зберіг кого що? Любов до кого? Любов яку? До краю. Це у нас буде означенням. До речі, нагадую, що питання до додатка і обставини ставляться від присудка, а до означення від додатка або від підмета. Любов зберіг і що зробив ще? Не зрікся роду. Тобто у нас тут ще є однорідні присудки, бо вони обидвоє стосуються слова «хто». Зрікся кого чого? Роду – це буде додаток. Той ім'ям, той як не вмре. Ім'ям – це в нас буде обставина, тобто яким чином? Ніколи в спогадах народу. Не вмре коли? Ніколи також обставина і не вмре де? В спогадах, в спогадах яких? Народу. Ось таким чином ми це визначили. І давайте елементарне. Хто? Це у нас займенник, зберіг – це дієслово, любов – це іменник, краю до – це прийменник, краю іменник, це у нас сполучник, Не зрікся, не це частка, зрікся дієслово, роду це іменник, той займенник, ім'ям іменник, не це частка, вмре дієслово, ніколи прислівник, в прийменник, спогадах іменник, народу іменник. До речі, нагадую, що означення також навіть може бути виражене іменником. Наприклад, каштанове листя, і маємо з вами листя каштану. І те, і те означення буде так, листя яке каштанове і листя яке каштану. Проте одне виражене іменником, інше прикметником. Безпосередньо ми пригадуємо, що такі варіації в нас зустрічаються. І якщо в мене означення виражене іменником, воно у нас буде виступати неузгодженим. Тобто воно не узгоджується у роді, числі та відмінку. Тут потрібно скласти так речення, щоб іменники в одному реченні виступали підметом, в другому додатком. Ну, тут безпосередньо потрібно погратися і ці іменники спробувати поміняти в навіть тих же відмінках. Наприклад, мова має значення. Мова що робить? Має. Кого що? Значення. І велике значення для мови матиме ось те, то і те. То для кого, для чого? Для мови. Ми тоді вже з вами отримали автоматичний додаток. Тут потрібно з прислів'я виписати додатки і в дужках позначити до них питання. Наприклад, птицю пізнають по пір'ю, людину по мові. Кого що птицю? Так, маємо зразу питання, кого що додаток. Кого що людину, також додаток. І так далі копаємося в реченнях. Тут потрібно виписати узгоджені означення, визначити рід, число, відмінок. Ну, ой, бачите, щось я натиснула. Давайте одразу з вами тут же ж продовжимо. Козацька, так, вставляємо пропущені, сторожова була розставлена, тому що в нас немає префікса роз, є тільки роз, але може бути префікс с. Це також не забувати. По безмежним степам, а загони Чорнобая, Гусака і Степана весь час нишпорили по перехрестям доріг і стежинок та винищували бусурманські зграї, що рвалися в Україну. Отже, сторожа яка? Козацька. Оскільки означення узгоджене узгоджується з іменником у роді, числі та відмінку, ми з вами маємо, що якщо сторожа у нас це жіночий рід, однина, і це в нас називний відмінок. Чому? Зразу можемо перевірити, бо хто що сторожа, що робила, була розставлена. Відповідно, козацька буде дорівнювати цьому всьому, що є іменник, з яким вона пов'язана. Тут же ми попрацюємо трішки детальніше з такого друкованого зошита. Знову потрібно підкреслити члени речення, з'ясувати обставини за значенням. Ну, давайте спробуємо з першим реченням. Сонце давно вже зайшло. Сонце зайшло коли? Давно. На питання коли обставина часу.
Відповідає. Його проміння освітлювало за горизонту верхи велетенського <clears throat> нагромадження хмар. Де? Верхи. Тобто поверх це буде місце. І таким чином ми заодно і повторимо різновиди обставини. Тут потрібно підкреслити прикладки. Прикладка – це різновид означення, який додається до якогось певного іменника. До речі, дуже часто що виступає іменником, але воно додає якогось додаткового оцінки, наприклад, вказує нам на походження, на статус і тому подібне. Вдяг ясен князь, ну, ясен князь, кирає золоту, а дика рожа, буйні й корали. Князь який? Ясен. І це маємо з вами зразу прикладку. Серед мороку бурі, бурі негоди, цілу ніч буде човен блукати. Бурі якої? Негоди. І безпосередньо це також у нас буде прикладку. Це ми повторюємо. І також потрібно підкреслити порівняння змороти. Це нагадує те, що коли в нас прикметник, перепрошую, прикметник, означення пов'язане безпосередньо з якимись словами і десь воно виступає в якості когось, що з чимось порівнюють, це у нас буде порівняльним зворотом. Дивимося уважно. Із степу, кома, як із вогкої печери, тягло свіжою прохолодою. Як можна ще з'ясувати? По-перше, воно у нас буде як вставний елемент, і якщо ми його заберемо, в принципі, нічого надзвичайного не зміниться. Із степу, а як саме? Як, з степу якого? Як з вогкої печери? Це все буде виступати означенням. Це місто Київ прекрасне. Прекрасне як? Як усмішка долі. Це у нас буде виступати обставиною. Отже, і наприкінці у нас є ще завдання на головні другорядні члени речення. Тут є невеличка гра, потрібно з'ясувати, виділене слово виступає яким членом речення. Ну, нехай буде відлітає журавлями наше літо в ирій. Журавлями літо яке наше – це означення. Білесенькі сніжиночки спустились з гори, теж буде означення. Думає поле глибоку думу. Поле, що робить, думає, це буде присудок. І одразу можна навіть перевірити і дізнатися так, що ми все зробили правильно. Ну і наприкінці виконати невеличкий тест, він саме стосується головних і другорядних членів речення і отримати за це оціночку. Сподіваюся, якась певна кількість інформації вам пригадалася. Якщо будуть питання, пишіть, буду відповідати.